Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй і спаси чадо моє, ім'я Сина. Заради імені Твого святого, прости йому всі провини вільні і мимовільні, вчинені ним перед Тобою. Направ його на шлях істини і добра, дай йому розум і мудрість, збережи його від видимих і невидимих ворогів, від спокус світу, від тілесних хвороб і душевних недуг. Даруй йому смирення і терпіння, чистоту і цнотливість. Нехай він зростає на радість Тобі, Боже наш, і на радість нам, його батькам. Навчи нас, Господи, правильно виховувати його, щоб ми словом і ділом могли б привести його до Тебе, до світла Твого. Твоєю милістю, Господи, помилуй і спаси чадо моє, ім'я Сина, і даруй йому царство Твоє небесне. Амінь. Пресвята Діво Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти єси всемилостива заступниця і покровителька всіх нас, грішних. Звертаюся до Тебе з молитвою Матері за сина мого, ім'я Сина. Пресвята Діво Богородице, візьми його під свій святий покров, збережи його від усякого зла, видимого і невидимого, допоможи йому у вірі, надії та любові до Тебе і до Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. Пресвята Діво Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, навчи мого сина творити волю Божу, даруй синові моєму мудрість і розсудливість, щоб він здобув знання, необхідні для життя і всього корисного для душі його. Пресвята Діва Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, збережи сина мого від гріховних спокус, від злих людей і обставин. Нехай він зростає на радість Тобі, Богородице, і на радість мені, його матері.
Твоєю милістю, Владичице, помилуй і спаси сина мого, ім'я сина, і даруй йому Царство Твоє Небесне. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти єси всесильний і милосердний, прошу Тебе, почуй мою материнську молитву за синів моїх, перерахувати імена синів. Збережи, Господи, синів моїх від усякого зла, видимого і невидимого. Направ моїх синів на шлях істини і добра. Дай їм розум і мудрість, щоб вони здобули знання, необхідні для життя і всього корисного для душі. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, нехай вони зростають на радість Тобі, Боже наш, і на радість нам, їхнім батькам. Навчи нас, Господи, правильно виховувати їх, щоб ми словом і ділом могли б привести їх до Тебе, до світла Твого. Милістю Твоєю, Господи, помилуй і спаси синів моїх, перерахувати імена синів, і даруй їм Царство Твоє Небесне. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, дякую Тобі за синів моїх, ім'я синів. Вони уже дорослі, але я все ще молюся за них, як молилася, коли вони були маленькими. Прошу Тебе, Господи, даруй синам моїм щасливе і благочестиве життя. Збережи синів моїх, перерахувати імена синів, від гріховних спокус, від злих людей і обставин. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, допоможи моїм синам знайти свою справу в житті і бути корисними людям. Амінь, амінь, амінь.